Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. У харківського мера Терехова неприємності, пишуть телеграм-канали. Кирило Кернес, син екс-мера Харкова Геннадія Кернеса, подав до суду, аби припинити незаконне використання ім'я батька його колишнім оточенням. За його словами, ані законних, ані моральних підстав для використання назви «Блок Кернеса Успішний Харків» у політичної сили немає. Та попри усе, Терехов та його партійні бовдури вперто відмовляються діяти за законом та нарешті припинити протиправні дії. До речі, у грудні минулого року було проведене опитування, яке доводить, що понад дев'яносто відсотків харків'ян у цьому питанні на боці Кирила. Негативно щодо Терехова відізвався і відомий волонтер Роман Донік. Мовою оригіналу. І знову мер Харкова Терехов за мовчазною згодою сприяння голови В Ц А намагається зірвати відновлення бойових підрозділів в районі Харкова та заборонити бойову підготовку на визначених військовим керівництвом ділянках за містом, тому що йому щось треба для відновлення міста. Отак просто приїздять люди і кажуть: вшивайтеся звідси, бо Терехов заборонив. Бо йому треба це для відновлення міста. Ми, звісно, нікуди не йдемо, бо є розпорядження військового керівництва, але трохи й достає. Чомусь політики забувають, що зараз підрозділи Сил оборони ведуть кровопролитні бої саме для того, щоб в тилових містах не відчувалося війни, і вони несуть втрати. І якщо ми не будемо спроможні відновлювати та поповнювати бойові підрозділи, то тоді кожне місто перетвориться у Бахмут, Рубіжне, Маріуполь. Не буде чого відновлювати. Ми ж усі розуміємо, що у частини політиків та держслужбовців патріотизм, точніше його демонстрація, нерозривно пов'язані із страхом. Коли страшно, тоді вимикаються шкурняки, ті свій інтерес, та вмикається мега-ультрапатріотизм. Як тільки страх проходить, знову вмикаються шкурняки, жага наживи і інші інтереси. Ті, хто більш-менш в темі, знають, що крім всяких потрібних речей, ми за дорученням військового керівництва займаємося навчанням молодших командирів піхотних відділень з недавніх пір, навчанням інструкторів базового рівня Б З В П та, власне кажучи, підготовкою піхоти за курсом Б З В П. Як з нуля, так і тих, хто має бойовий досвід, але з різних причин не набув підготовки. На останньому напрямку сюди ж входить підготовка людей, які йдуть як поповнення в бойові піхотні підрозділи. А ще всі бачать та знають, що будь-які ділянки, які зараз можуть використовуватися для підготовки військових, використовуються. Їх треба багато, бо всі військові розосереджені через загрозу ракетних ударів та часто міняють локації. Тому ніхто не дивується, якщо в якомусь кар'єрі або звалищі, або просто посеред поля розгортаються якісь дії з підготовки вояків. Працюємо з чим є мішенна обстановка з лайна та палок, умовності в бік, бо є задача навчити людей та відновити підрозділи. Перед тим, як визначити ділянку, по ній збирається інформація, чи не задіяна вона в посівній, чи не йде якась робота, чи ми комусь не заважаємо. Якщо ділянка ніде не задіяна, все добре, все це узгоджується з місцевим О Т Г та органами самоврядування. Пишеться певне доручення військового керівництва.
На обладнання та використання, і в цих локаціях проводиться навчання, заняття та таке інше. Так воно працює, поки зненацька не входить в зону інтересів Терехова та Синєгубова. Сьогодні в черговий раз на одну ділянку, яка визначена та затверджена і, до речі, знаходиться за містом, приїхали знову від Терехова, щоб заборонити навчання військовослужбовців. Хоча півроку там тренуються військові, це місце треба для того, щоб треба для відновлення Харкова. Причому є відповідні розпорядження військових, причому за містом в нашу відсутність люди, які приїздять від Терехова або співпрацюють з Тереховим, перекривають нам проїзди, руйнують те, що ми готуємо для занять, та всіляко намагаються зривати заняття. Де в цій історії голова Харківської В Ц А Синєгубов, який за логікою повинен сприяти військовим в області, нема. Він тупо морозиться та тупо мовчить, хоча це і його сфера відповідальності. Я останнім часом мало пишу, бо немає ні часу, ні сил, але просто вже достає. Якщо ми не можемо навчити людей та відновити підрозділи, то відновлювати Терехов та інші будуть хіба що свої маєтки за кордоном, а от ми з вами будемо відгрібати в міста повною мірою. Останній раз Терехов перед цим проявив любов до війська, коли в істериці на нараді вимагав, щоб військових вивели з міста в окопи та бліндажі, бо то через них росіяни стріляють по Харкову. Тоді йому і Синєгубову за це трошки прилетіло з Києва і на час їх попустило, а зараз страх відпустив, а з ним і розвіявся примарний містечковий патріотизм. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.